Доброго дня. Планування вагітності. Багато з вас, хто з вас чув цей термін. Що він означає? Що це? Дань моді, життєво необхідна річ. І якщо потрібно готуватись до вагітності, то що потрібно для цього зробити? В першу чергу, яке обстеження потрібно зробити перед тим, як планувати досить відповідальний крок в своєму житті? Тому почнемо ми, мабуть, з того, а чи варто провести check up свого здоров'я перед плануванням вагітності, перед настанням зачаття, яким повинен бути при цьому об'єм обстежень, аналізів, якихось консультацій? І в чому полягає сенс визначення деяких позицій стану здоров'я з точки зору впливу на майбутню вагітність? Обґрунтування необхідності обстеження перед плануванням зачаття слід розглядати з точки зору пошуку або виявлення будь-яких факторів стану здоров'я, які могли би негативним чином вплинути або на формування дитини, або на його майбутнє здоров'я, можливо, навіть на впливу на здоров'я майбутньої матері. Ну і зрештою, всі ми звикли до того, що ми плануємо будь-які серйозні справи в нашому житті, будь-що, будь це витрати, будь це якісь домашні завдання, будь це якісь побутові справи чи виробничі справи. Все ми плануємо. Тільки так ми можемо сподіватися на задовільний результат того, що ми запланували. А хіба є щось важливішим і ціннішим в житті, ніж здоров'я майбутньої дитини? Так яким же повинен бути цей check up? Скільки аналізів, обстежень треба зробити? 5, 10, 50? Для того, щоб бути впевненим, що ви зробили все для того, щоб забезпечити майбутню вагітність. І як ви можете бути впевнені, що ви зробили все правильно, раціонально, те, що насправді важливо, ну і при цьому вам не довелося закласти свою квартиру чи, можливо, машину на одні тільки аналізи. Недавно звернулася пацієнтка от саме з такого питання, з питання планування вагітності. Вона підходить до нього, підійшла до нього досить відповідально. Жінка, яка переймається майбутньою вагітністю, тим, як вона буде проходити, вона пройшла певні обстеження. Але що кинулось в очі буквально тільки, як вона переступила порог кабінету. Ну, вона зайшла до кабінету приблизно от з такою папкою паперів.
Всі папери, звичайно, були вивчені, перевірені. Слава Богу, виявилося, що практично ніяких претензій до стану його теперішнього здоров'я немає, що не потрібно якимсь чином особливо підготуватись до вагітності. От. Але, ви знаєте, переглянувши ту купу папірців, я так собі зробив висновок, що їх, тих обстежень, аналізів могло би вистачити, ну, щонайменше до одного дня роботи, ну, якогось стаціонарного відділення, нехай навіть невеличкої лікарні. Звичайно, нічого поганого, ну, принаймні для здоров'я, в цьому немає. Але слід замислитись, скільки на це витрачено зусиль, часу, зрештою коштів і для чого. На щастя, така кількість обстежень, яку мені продемонструвала моя пацієнтка, ну, абсолютно не є необхідною. Тому саме зараз ми з вами і визначимо, як повинна виглядати ваша папка. Так чи, можливо, отак. Отже, як визначитись, які обстеження насправді можуть бути корисними і раціональними? Ну, в першу чергу, давайте, мабуть, зробимо акцент на таку позицію. Якщо ви почуваєте себе здоровим, то перелік якихось досліджень ми обговоримо трошки пізніше. Але якщо у вас є якісь хронічні стани, якщо були перенесені хвороби, особливо важкі хвороби, повторення яких, ну, припустимо, не зовсім виключено. Якщо у вас є якісь хронічні хвороби або стани, які мають певну залежність, певну систематичність, скажімо, там, сезонну, або залежать від якихось інших обставин. В такому разі найбільш раціонально і правильно звернутися до лікаря відповідного профілю, який допоможе вам скласти необхідний перелік обстежень. Ну, а тепер перейдемо, власне, до того, що ж може бути правильним і корисним перед плануванням вагітності. В першу чергу ми будемо говорити про жінок. Отже, для жінок абсолютно логічним може стати візит до гінеколога з тим, щоб визначити стан свого гінекологічного здоров'я на даний момент, виключити якісь проблеми. Звичайно, якщо жінка відвідує гінеколога регулярно, скажімо там, не рідше одного разу на рік, якщо вона не має ніяких скарг, навряд чи є сенс сумніватись в тому, що все нормально. Тим не менш, мінімальний і достатній, на мою думку, перелік обстежень у лікаря-гінеколога повинен був би включати збір анамнезу, наявність чи відсутність скарг, ультразвукове дослідження внутрішніх статевих органів і проведення мазків тих на ті дослідження, які проводяться по великому рахунку жінкам, ну, щонайменше там раз на рік. Це мазок на мікрофлору, це мазок на типові клітини. Наступним кроком, про це, до речі, досить часто забувають жінки, я би рекомендував відвідати стоматолога. А досить нерідкісні ситуації, коли під час настання вагітності, ну мало того, що під час вагітності відбуваються деякі зміни, які можуть вплинути на стан, в тому числі там зубів, жінки вимушені звернутися до стоматолога. А звернення до стоматолога часто включає в себе застосування медикаментів, які, ну, більшість з яких, на жаль, є або повністю абсолютно протипоказаними, або дуже небажаними під час вагітності, особливо в її ранніх термінах. Крім того, той стрес, ну, хіба хтось йде до стоматолога з посмішкою на обличчі. От цих стресів можна уникнути. Наступні декілька позицій, саме з боку матері, які можуть мати негативний вплив на розвиток і здоров'я плода, ми віднесемо до інфекцій. Існує таке поняття, як торч-інфекції. Туди відносять 5 інфекцій, найбільш важливими з яких ми вважаємо, якщо це стосується, якщо йде розмова про вагітність, це токсоплазмоз і червониця. Всі ви чули про ці захворювання, вони, на щастя, в плані токсоплазмозу є досить рідкісним, червониця трошки частішим. А отже, поговоримо трошки про них. Переносниками токсоплазмозу є в основному свійські та дикі тварини. Ну, якщо про диких тварин ми не будемо говорити, адже з ними контакт у нас, сподіваюсь, вкрай рідкісний, то з домашніми тваринами ми маємо контакт практично завжди, хтось більше, хтось менше, але маємо. Хто може бути передавачем інфекції? Будь-які домашні тварини. Вівці, кози, корови, собаки, коти. І ось тут дуже важливий момент. А вся справа в тому, що представники котячих є досить частими супутниками нашого життя. І не знаю, про це скаже статистика, але багато людей мають в своїй домівці домашніх улюбленців котів. Доведено, що саме у котячих токсоплазма найбільш комфортно себе почуває і прекрасно розмножується в кишковому тракті. Відповідно, саме через котячих ми можемо, точніше, токсоплазма може потрапити до людини в організм.
Для дорослої людини потрапляння токсоплазми в організм, як правило, не є якимось критичним чи небезпечним. Навіть у випадку виникнення самого захворювання, воно проходить в такій, як правило, стертій формі, практично без будь-яких симптомів. І після цього формується певний імунітет, який, до речі, може зберігатись протягом тривалого років життя. За даними літератури, на різних континентах, в різних країнах частота наявності імунного захисту до токсоплазми варіюється від 60 до 80%. Це означає, що саме така кількість населення мала контакт з токсоплазмою, і має відповідно імунітет після зустрічі з цим збудником. Чим токсоплазма небезпечна при вагітності? Отут можуть підстерігати певні проблеми. У разі, якщо вагітна захворіти на токсоплазмоз буквально в ранній термін вагітності, я підкреслюю, в першому триместрі, перших 12-13 тижнів вагітності, токсоплазма може викликати досить серйозні ушкодження з боку плода. У дитини токсоплазма може викликати досить тяжкі ураження різних органів систем. І в цьому переліку центральна нервова система, печінка, очі, селезінка. У разі, якщо жінка вперше захворіла на токсоплазмоз в більш пізніх термінах, то, як правило, це вже не несе такої небезпеки і зазвичай все закінчується лише появою жінки певного імунітету, певного захисту від наступних потраплянь токсоплазми до організму. Трошки інакше, але десь в чомусь, можливо, і схожа ситуація з червоницею. Всі ми знаємо, що червониця – це дитяча інфекція, яка часто вражає і частіше вражає все ж таки дітей. Чим небезпечна червониця, якщо жінка захворіла під час вагітності? Ну, на щастя, про червоницю ми можемо говорити таким чином. Більшість населення, ну принаймні нашої країни, щеплена, має щеплення від червониці, відповідно, має майже пожиттєвий імунітет до червониці. Тим не менш, існує ряд людей, які або не щеплені, або в силу якихось обставин у них недостатній імунітет до саме цього збудника. Тому дуже важливим є визначення рівня антитіл, так як ми це говорили про токсоплазмоз, визначення рівня антитіл, так і це стосується червониці. Я, забігаючи наперед, скажу, що якщо рівень антитіл класу G є в міру високим, тобто він знаходиться там в середніх показниках, в середніх межах, трошки вище, трошки нижче, це означає, що людина захищена від цих інфекцій і якісь додаткові дії в першу чергу не потрібні. По-друге, ця людина, мається на увазі ця жінка, може виношити вагітність без особливого остраху, що у неї виникне захворювання, яке могло би вплинути на здоров'я майбутнього малюка. В зв'язку з тим, що вірус червониці пригнічує поділ клітин, причому клітин різних органів і систем, він може викликати досить суттєві ураження, знову ж, так як і в випадку з токсоплазмою, різних органів і систем. Якщо ж ми говоримо про самовиношування вагітності, то у разі захворювання на червоницю в першому триместрі це може десь приблизно в 40% випадків призводити до втрати вагітності ще на ранніх термінах. Процентів 10 можна сміливо покласти на те, що ймовірна внутрішньоутробна загибель плода в більш пізніх термінах, в другому або в третьому триместрах. Отже, як ви зрозуміли, що в одному, що в іншому випадку, як з токсоплазмою, так і з червоницею, найбільш небезпечним вважається саме перший триместр вагітності, коли ураження внаслідок дії токсоплазми чи вірусу червониці можуть бути максимально такими радикальними і навіть катастрофічними. І знову ж, повертаючись до червониці, ця хвороба у вагітної пов'язана з підвищенням ризику формування вроджених аномалій розвитку плода, серце, очі, центральна нервова система. Як правило, дітки, навіть народжені живими, мають досить глибоку патологію, тому варто обстежитись перед вагітністю, провести звичайний аналіз крові на два класи антитіл, імуноглобуліни G класу G і імуноглобуліни класу М, щоб визначити, ви серонегативна особа чи серопозитивна. Серопозитивною особою називають людей, які мають певний титр або певну кількість антитіл, відповідно, вони захищені від хвороби. Серонегативними ті, хто не мають захисту. А ви запитаєте, а що ж робити в такому разі, припустимо, якщо ви відноситесь до серонегативної особи? Ну, у випадку з токсоплазмозом все дуже просто. Ви просто повинні дотримуватись тих правил життєдіяльності, які мінімізують потрапляння токсоплазми в ваш організм.
Банально миття рук з милом після роботи з землею, мити овочі, фрукти, тобто все, що могло бути на землі, ну і, будемо казати так, могло мати контакт з котячими, точніше з їхніми випорожненнями. Ви не повинні їсти не термічно необробленого м'яса. Цих дій, як правило, достатньо для того, щоб повністю знебезпечити себе від потрапляння токсоплазми. У випадку з червоницею також вихід досить простий. Ви можете звернутися з допомогою до медиків, зробити собі щеплення від червониці, після якого в середньому через приблизно 3 місяці ви можете спокійно вагітніти, знаючи, що ви захищені від цієї хвороби. Наступним блоком я би виділив обстеження на гормони щитовидної залози. Всім відомо, що щитовидна залоза відіграє не останню роль у діяльності організму, і саме гормони щитовидної залози мають точки прикладання, практично ледь не у всіх системах і органах організму. Хочу зауважити, що не просто так ми говоримо про гормони щитовидної залози, адже за даними статистики, саме проблеми захворювання щитовидної залози займають, як мінімум, друге місце серед патологій, серед хвороб всіх органів внутрішньої секреції. Чим же ж небезпечна проблема або хвороба щитовидної залози, яка супроводжується порушенням продукції гормонів? Почну трошки здалеку. Справа вся в тому, що в утворенні гормонів щитовидної залози дуже визначну роль відіграє достатня кількість йоду. А тепер давайте згадаємо, Україна, щонайменше процентів 60-70 її території вважається йоддефіцитною. Особливо це стосується таких територій, як от Західна Україна, Прикарпаття, Закарпаття, можливо, дещо меншій мірі це Поділля, Полісся і трохи менше вже більш східні області нашої країни. Тим не менш, за свідченнями світових даних, вони стверджують про те, що досить велика кількість людей має більш чи менш виражений йодний дефіцит. Безумовно, це в певній мірі може впливати на функцію щитовидної залози і, власне, на продукцію гормонів.
Всесвітня організація охорони здоров'я підрахувала, що близько 20 мільйонів людей у всьому світі страждають на серйозні захворювання центральної нервової системи саме через нестачу йоду. А от якщо ми говоримо про плід, то йодна недостатність або йодний дефіцит може стати реальною причиною розвитку порушень центральної нервової системи, ну і інтелектуальної діяльності майбутньої дитини. Таким чином, тільки що ви почули досить небагато позицій, які би варто було пройти перед плануванням вагітності, перед плануванням зачаття. Їх дійсно, як бачите, небагато. Давайте повторимо ще раз. Перше – це візит до гінеколога для визначення стану здоров'я статевої репродуктивної системи. Друге – стоматолог. Тут ми говоримо більше про те, щоб профілактувати майбутні стреси і в деякій мірі застосування медикаментів, які можуть бути небезпечними для плода. Третє – це деякі інфекції, поява яких у вагітної, особливо в першому триместрі вагітності, може спричинити дуже суттєві ушкодження плода, які можуть призвести навіть до його внутрішньоутробної загибелі, або ж просто до втрати вагітності. І четверте – це обстеження на гормони щитовидної залози, дефіцит яких або порушення продукції яких може також спричинити досить неприємні речі з здоров'ям майбутньої дитини. Тільки що ми поговорили про жінок, а давайте все ж таки повернемося до чоловіків, адже, як би не було, чоловіки також приймають участь в процесі планування вагітності і, власне, в її настанні. Тут все набагато простіше. По великому рахунку, якщо чоловік не має ніяких хронічних захворювань, якщо він вважає себе в міру здоровим, якщо він не має якихось скарг на своє здоров'я, якихось підозр, можливо, на наявність якоїсь проблеми, то обстеження по великому рахунку проводити йому не потрібно. Так, звертаючись до жінок, скажу так, чоловікам в цьому розумінні повезло. Чому повезло? Тому що їхня роль, добре це чи погано, але їхня роль закінчується на етапі зачаття. В подальшому ж розвиток дитини, виношування вагітності, все це відбувається в жіночому організмі, тому безумовно, що акцент в плані попередніх обстежень, тих обстежень, які передують настанню вагітності, все ж таки більше акцентуємо на жінках.
Нерідко буває таке, що приходять люди на консультацію, кажуть, от ви знаєте, а чи не варто здати сперму на аналіз, подивитись, що з нею? Скажу, ні, не варто. Варто здавати сперму для аналізу, як правило, в тих випадках, коли у вас не виходить завагітніти, коли є проблеми, коли ви живете тривалий час, вагітність не настає, так, тоді слід провести комплексне обстеження подружжя, от там якраз і буде доречним обстеження чоловіка. В іншому випадку обстеження чоловіка не має ніякого сенсу. Отже, як ви зрозуміли, проходити чи не проходити обстеження, в якому об'ємі, власне кажучи, це ваша власна справа, ваше власне бажання. Те, що може бути доречним, те, що може бути правильним і що може в певній мірі попередити якісь проблеми, про які ви навіть не здогадуєтесь, про це ми тільки що сказали. Ми вам бажаємо бути здоровими, зачинати і народжувати здорових діток. До зустрічі!